І до подій на сході України. У зоні бойових дій на Донбасі бойовики відкрили вогонь по позиціях сил АТО зі стрілецької зброї. Поранено одного українського військовослужбовця. Водночас у штабі АТО запевняють, що за минулу, минула ніч пройшла спокійно і лише вчора о двадцятій вечора наші позиції зі стрілецької зброї обстріляли. І це були, це була провокація. Поранених та загиблих серед наших військових, на щастя, немає. Ну, дізнатися, якою була ситуація довкола Маріуполя, можемо від речника сектору М Ігоря Бірюкова. Він з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку, Дарина.
Розкажіть, будь ласка, де саме були ці е, постріли провокаційні, е, чи не у вашому секторі?
В нашому секторі вчора з двадцятої до двадцятої нуль п'ять було відкрито вогонь з пулемета Калашникова, який протягом п'яти хвилин здійснюється цей вогонь. Але розцінюємо ми це як провокацію, тому що вівся він не по особовому складу, а по оборонним об'єктам. Тому ситуація контрольована. Як відомо, сьогодні розпочався у нас, розпочалось відведення озброєння визначених калібрів, але згідно бойових статутів та інших інструкцій проводяться організаційні заходи, визначаються певні моменти. Саме ж відведення розпочнеться, розпочнеться дещо пізніше.
Скажіть, будь ласка, а от ця, е, цей інцидент, коли обстріляли наші позиції і поранили одного бійця, це в вашому секторі було чи ні раніше?
Так, була певна, скажімо так, обстановка, що був обстріл, ну не обстріл, а провокація, а поранених бойців, бійців це, мабуть, не в нашому секторі.
Угу. А от ви кажете, що розпочалося і в вашому секторі е, вже відведення. Е, як на тлі отаких е, провокаційних або які мають на меті дійсно завдати шкоди е, обстрілів з боку ворога, е, це відбувається? Чи взагалі, як до цього ставляться бійці? Чи доречно, що лишається взагалі на позиціях? Чи є можливість дати гідну відсіч у разі е, агресії?
Зрозуміло, що супротивник має за мету виставити військовослужбовців Збройних сил України і взагалі нашу країну в тому, що ми не виконуємо домовленості і взяти на себе зобов'язання. Тому такі дії вони були, будуть, ну, використовує різні питання для того, щоб скомпро- виставити в негативному, скажімо так, світі Збройні сили України. Тому такі дії є. Ну, військовослужбовці налаштовані на те, що не піддаватися цим провокаціям і будуть виконувати взяти на себе зобов'язання, і є чим дати гідну відсіч противнику навіть після відведення озброєння цих калібрів.
А чи помічаєте ви якийсь рух у таборі ворога? Знаємо, що представники О Б С Є виявили, що не все важке озброєння, яке на цю мить мало бути відведене згідно з мінськими домовленостями, дійсно відведене. І от, власне, цікаво, що ви спостерігаєте.
Так, за агентурними даними і даними розвідки, противник не поспішає відводити техніку визначених калібрів, він її вдало маскує, переміщує. Саме ж переміщення живої сили противника і заход в сірі зони – це більше зв'язано з тим, що ми маємо справу з покидьками, які сильно вживають алкогольні напої, наркотичні речовини, і вони в деякій мірі навіть не підконтрольні тим, хто ними керує.
Зрозуміло. Дякуємо вам за цю інформацію. З нами на прямому зв'язку був речник сектору М Ігор Бірюков. Дізналися про ситуацію довкола Маріуполя.